Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. І сьогодні знову я до вас з посудом. І знову я буду вам показувати таку чарівну красоту. Всім мої вітаннячко, любі мої, всім вітаннячко. І знову я до вас з посудом. Трошки пізновато, я вибачаюсь, мої хороші. Ну, знаєте, я могла би і ролик зранку закинути, і най він буде там на весь день, щоб переглядали. Але є ще такі у мене мої дорогі любі підписники, що вони переглядають вечором. Речі, звичайно, повторюються. І ми будемо з вами, я разом, так як я вже декілька разів робила, будемо по чуть-чуть робити на деякий посуд знижку. Це раз, це один буде ролик. А другий ролик буде у мене з одягом. Буду я вам демонструвати такі плаття в різних кольорах. Трикотажні, весняно-осінні. Хочу сказати, отаке це темне-зелене, малий йде розмірчик, дуже гарний. Я вам потім покажу докладніше. Я його не одівала, бо воно на мене маленьке. А ті плаття я одівала, хоч були деякі чуть-чуть, як ніби на мене і маловаті, але для того, щоб вам показати, бо не кожна такого розміру, як я, може якраз комусь підійде. Але це буде в другому ролику. А в цьому ми будемо переглядати посуд. Приступаємо і будемо переглядати. Так, і приступаємо з вами до перегляду. Нічого з стола не забираю, як є, так вам буду і показувати. Починаю з такого тріо. Тріо нове, біле, білесеньке, є такий цілий набір. Такий цілий є набір. Чашечка йде з такими декольками, бачите, такі йдуть розочки з одного боку і з другого боку з бутончиками. Така ручечка йде гусачком, позолота тільки з одного боку і вся новенька. Всередині також все новеньке, все-все новеньке, новенька така смужка ширша позолоти. І йде таке блюдечко. Блюдечко йде такими ще по краєчку, такими качурами, чуть ніби така хвилючка. І вся позолота, така широка смужка позолоти. Бачите, отака широка смужка позолоти з такими бутончиками розочок, бачите, чи трояндочок. І показую, що ще така пиріжкова тарілочка. От бачите, яка гарнезна пиріжкова тарілочка. Така велика деколька. І по крайчику такі Бутончики з такими гілочками. Ну, все таке новеньке, все новеньке. Рельєф йде такими качурами, так як я вище скажу, такими качурами. І по краєчку йде такою хвилькою. Вся позолота новенька, нема ніде ні потертості позолоти, абсолютно ніде нічого. Ні декольки потертості нема, ні по кантику позолоти нема ніде потертої. Скажу, скільки має в діаметрі. Скажу, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має 19,3 сантиметра. І то у нас є Баварія, клеймо є Баварія, бачите? І йде таке тріо під 59 номером 700 гривень. 59 номер 600 гривень. Зразу перекреслюю. 59 номер 600 гривень отакого тріо. І тут в мене є такий же молочник і така сама йде цукорниця. Отакий йде молочник, така велика ручка, вся в позолоті, вся в позолоті ручка, з цього боку і з цього боку, потертостів нема ніде ніяких, по кантику потертостів нема ніде ніяких, з такими ж декольками. Отак гарненько. Приблизно десь йде на 100, десь на 180 грам, але тут ще є тако, так само є тако, йдуть такими качурами. Все новеньке, все новеньке, ручечка зручненька така. І скажу вам, що йде такий молочник, я ціну на нього знизила, йде під 57 номером 300 гривень, 57 номер 280 гривень. 280 гривень. Такого молочника. Отака красота. Отака красота. І тут ще показую таку саму цукорницю. Бачите? Отака сама цукорниця йде гарненька, гарненька, з такими ж деколечками йде, вся новесенька. От вся цукорниця йде новесенька, ніде нічого немає, ніякого пошкодження. І позолота вся збережена. Цукорниця так само десь йде на 180 грам. Ну, от десь так, так само йде вона на 180 грам. Все в неї так збережено. Йде таким гарбузиком, бачите? Ось йдуть таким ніби гарбузиком, так гарнесенько. І кришечка йде таким куполом, бачите, з такими бутончиками з одного і з другого боку. Ручечка так йде смужками позолоти і вся позолота збережена. Така зручна ручечка, все новеньке. І йде цукорниця.
Таке саме клеймо. І під 58 номером 300 гривень. 58 номер 300 гривень такої цукорниці. І я також знижу ціну 280 гривень. 280 гривень йде цукорниця. Отака красота. Отака красота. А тут покажу вам кавник. Підняла трошки телефон, щоб вам показати кавник. Хочу вам сказати, що кавник такий досить гарний, великий. Бачите, така троянда велика з такими бутончиками з одного і з другого боку. Ручка зручна, ручка зручна. Все дуже гарненько, але чуть має ніби таку чуточку, ніби таку легку потертість, незначну і не по кругу золота. Є з одного боку по кантику, і з другого боку чуть-чуть. І є чуть-чуть на ручці. Все. Отака, що є така втрата по золоту. Я так вам кажу, так, як воно зазвичай є. Так, як воно зазвичай є. Не знаю, чи, можливо, хтось користувався, чи не користувався, нічого вам не можу сказати. Ну, от нічого не можу сказати. Приблизно десь йде на грам 800. От десь приблизно так йде на грам 800. І йде така кришечка, таким куполом, бачите, із такою ручечкою, також з такими декольками. Має тримач, тримачем. Отак все делікатно. І йде під 56 номером, за того, що має там таку втрату незначну по золоти на ручці і на кантику, я знижу ціну. Так, знаєте, от зажмурилась і знизила ціну. 56 номер 800 гривень. 56 номер 800 гривень такого кавника. Отакого кавника. Тут показую вам блюдо. Блюдо таке йде молочного кольору. Таке гарнезне, гарнезне, новеньке, аж виблискує. Таке новесеньке блюдо. Дуже гарне, дуже гарне. І йде таку, так як квіточку такими пелюстками, бачите, от такими більшими пелюстками, меншими, має такий рельєф. От показую, має такий рельєф. Дуже так гарно зроблено, ну дуже блюдо таке досить велике. От досить велике. Скажу, скільки воно має в діаметрі.
33 сантиметри. То я вам хочу сказати, що воно велике. Воно так дуже велике. 33 сантиметри в діаметрі. І то йде клеймо. Все новеньке. Все новеньке, знаєте, ну є часом, що от видно, що десь користувались, а це все новесеньке, ніде нема ніякого, що десь затертості, чи десь щось таке заляпане. Абсолютно ніде нічого. І йде клеймо Розенталь, то є блюдо від Розенталь. Такі гарнезні. Хто хоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде таке блюдо під 17 номером 850 гривень. На нього знижки немає, мої дорогі. На нього знижки немає. Ну, хіба от така незначна 50 гривень. От хіба така незначна 50 гривень, то буде рівно 800 гривень таке блюдо. От рівно 800 гривень. Більше я не можу. От на які речі можу, так, менше більше. А є на такі речі, що зовсім нема на чому. Тут вам ще показую таке блюдо велике, гарне, гарне, гарнезне. Бачите, так мені одна жіночка казала, райська пташка. Тут йде така, як райська пташка. Дуже з позолотою, дуже багато є позолоти. Взагалі, знаєте, ніде нема. Із майсинськими букетиками. З такими йде букетиками різними. Такий має дуже рельєф. Бачите, який рельєф, такими качурами, і вся позолота, все збережене, і по крайчику такі качурі. Ну, все дуже гарно, ну, все дуже гарно. Взагалі, блюдо безподобне. Сюди має таку широку смужку позолоти, новісінька, бо блюдо новісіньке. І воно йде таке, знаєте, як молочне, темно-молочне, не йде воно слонової такої кості, а от такої так темно-молочне. Все збережене, все дуже гарне, абсолютно ніде немає нічого, ніякого ганчу. Іде трошки глибше. І скажу вам, скільки таке блюдо має в діаметрі. Має 31 см в діаметрі. Таке шикарне блюдо, от шикарне. І йде Германія, Баварія, не скажу вам, яких років. Не скажу, яких років, але от таке йде клеймо. Бачите? От таке йде клеймо. І ще якісь там цифри є, не можу сказати, які. І йде під 96 номером 2200 гривень. 2200 гривень отакого шикарнючого блюда. Шикарнючого блюда. Дійсно, таке блюдо делікатне. Встань і дивись на таку красоту. І любуйся такою красотою. Красота для душі.
І ще тут покажу вам блюдо. Це блюдо вже йде слонової кості. Ну, скажу вам, це блюдо царське. Знаєте, як так можна виразитися? Це блюдо йде царське таке. Воно досить тяжке. Таку має позолоту, листя такі позолоті. Отак шикарнючо зроблено, бачите? От шикарнючо зроблено. Безподобне, безподобне блюдо. Безподобне. Знаєте, от я вам хочу так сказати, не знаю, як то, я вже вам, може, це говорила, але ще раз скажу. Скоріше я таких речей і не бачила. Ну, не бачила. Хоч я довгі роки робила і в Москві, і ходили ми там по різних, але не бачила такої красоти. Ну, от мені не приходилось, щоб я там побувала, де така була шикарна красота. Йде такий рельєф от довкола того листя, ще йде такий рельєф, що таким, та як ніби листком, бачите, відзначено. І сюди йдуть так само по кантику, так по, ну як, по крайчику, також все такий рельєф зроблений. От все зроблено таким рельєфом, бачите? От все так, як я вам показую, так все зроблено таким рельєфом. Позолота вся збережена. І йде отак фігурно, все йде фігурно, фігурно, фігурно. І така широка позолота, знаєте, така добротна позолота. Ну, кажу вам, що таке блюдо, як царське. І ніде абсолютно немає втрати ні по позолоті, ні сюди, ні по тертості, ні по... Нові. Нові блюда. Скажу вам, скільки таке має в діаметрі. 31 см. 31 см таке блюдо має в діаметрі. І йде таке клеймо, не знаю, це, напевно, ще 50-х років, чи яких Баварія, таке зелене, якесь таке зелене клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, але блюдо нове, бо нема, не видно, щоб воно десь було, ним хтось користувався. Ну, от нема. І йде під 98 номером 2400 гривень. 2400 гривень, 98 номер. Отакого шикарного блюда. Ну, дійсно красота. Стань і дивись. І тут покажу ще таку тарілку, що я маю, бачите. Тарілка йде трошки глибша. Все йде ручний розпис, з такими йде маками кольоровими, бачите, все йдуть кольорові маки. І Все вручну розписано, все вручну розписано, і тут йде, сюди йде ще таке, от сюди йде ще таке золото, золотом. О, бачите, як видно, ще йдуть такі, як ніби капельки, такі золотом. І все, то все вручну розписано, все. Ручний розпис. І по крайчику йде така смужка позолоти. Ніде нічого нема втраченого. Абсолютно ніде нічого нема втраченого. І скажу, скільки та тарілка має в діаметрі. 19,3 см. 19,3 см. І то у нас є також Баварія, Германія. Тарілка розписана, напевне, я так думаю, в 1972 році. От уявіть собі, кілько тій тарілці років. 1972 рік. Все вона розписана. Все вона розписана в 1972 році. Мається на увазі, от розмальована. А художник, напевно, що художник тут розписався і написав, який то є рік. І йде така тарілка для красоти. От тарілка йде для красоти, скажу вам так, на підставочку. Ну так, напевно, що я так думаю. І йде під 25 номером 450 гривень. 25 номер 450 гривень. Отака красота. Для душі. Красота для душі. Тут ще показую вам, що я маю такі парочки. От йдуть такі гарнезні парочки, бачите, такі йдуть з деколькою такої квадратики. Бачите, отака деколечка з одного боку і з другого боку. Такі квадратики, і сюди йде так, як ніби якимось трикутничком, і такі краплинки золота з одного боку і з другого боку краплинка позолоти. Зручна ручечка. Ну, вони приблизно десь йдуть на 180 грам, може 190, не можу вам так сказати. Я навіть не можу сказати, наскільки. Вони йдуть такі гарнесенькі, дуже гарнесенькі. Блюдечко таке глибше, бачите, як блюдечко виглядає. І так само має такий, як сказати, такий квадрат з такими кубічками чи квадратиками. Йдуть вони так, знаєте, чорно-коричневий, чи як, чи чорно-тако-коричневий, сіроватий. Ну, не можу так докладно вам сказати. От так, як вони йдуть, як ви бачите, так і йдуть. І також йде така краплинка позолоти. І Баварія, Германія, таке клеймо, Баварія, Германія. І йде під 11 номером 250 гривень. Парочка, 11 номер, 250 гривень.
І тут ще показую вам такі йдуть бульйонниці. Бульйонниці йдуть з такими блюдечками. Красота! Ну, дійсно, я, наприклад, вже продавала, але я ще не бачила таких гарних. Ну, от не попадались мені такі гарненькі. Білі, білесенькі, новенькі, взагалі нові, новісінькі, дуже гарні. От дуже гарні. Такої гарнезної красоти. Ну, такі в міру тоненькі, з таким рельєфом, бачите, з двома ручками. Зверху на ручці йдуть, як ніби листочки, з одного і з другого боку. Так дуже гарно зроблено, от дуже гарнесенько зроблено. Приблизно ті піала десь приблизно йдуть на 200 грам, може 220. Я не заміряла. Не заміряла. Хто захоче, мені напише, і я заміряю. І таке йде велике гарнезне блюдо. Бачите, з таким же самим рельєфом. Йде так фігурно. І отакий має рельєф. Скажу, скільки має, навіть скажу, скільки блюдечко має в діаметрі. Має 16,5 см. Ну, таке, знаєте, велике блюдо, велике таке блюдечко під ту бульйонницю. І так само то є клеймо Баварія. Клеймо має, йде таким золотом. От золотом таке клеймо зроблено. Ой, вам не видно, але я вам так показую. І йде під першим номером 500 гривень. Перший номер 500 гривень отакої парочки бульйонниця з таким блюдечком. Шикарнючі речі. Ну, на них знижки нема. На ці речі знижки нема. Ну от, все. І закінчила я свою посуду вам показувати і робити чуть знижки. Ну, наскільки могла, знаєте, от наскільки могла. Я вже повторяла і ще раз повторюю, що я не дивлюсь в зошит. Я от вже так роблю знижки, як роблю, як є, так є. Дякую всім, хто підтримує мене, хто залишається зі мною, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Безмежно дякую. Кожен день вам дякую, мої любі. А зараз, що я вам хочу сказати, кого цікавить, другий ролик буде з платтями, з кардіганами, так що всіх запрошую до перегляду. А на рахунок посуди, пишіть мені, телефонуйте мені.
Я всім відповідаю. Всім відповідаю. Ну і можете мені писати, так як я говорила, якусь, може, хтось захоче якоїсь щось знижки, так пишіть мені, мої кохані, не встидайтесь, щоб ви там, може, встидаєтесь, пишіть. Якщо я можу, я обов'язково роблю знижку, обов'язково. Най буде незначну, але то приємно. Так що дуже вас запрошую, дуже вас запрошую на Viber, на телефон, хто як може.